Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Диявол знає, що контролюючи думки людини, він зможе контролювати усе її життя. Це наша війна, як я казав, це є війна за людську душу. Тому що грань між людяністю і тим, якби що її втратити, є дуже така хитка. І людина, яка потрапляє на війну, може дуже легко втратити своє я, свою особистість і стати нелюдом. Тобто нелюд – це той, який не любить людину, не любить життя, він ненавидить життя і намагається будь-якими способами це життя знищити. Дуже складно заставити людину просто йти когось вбивати. І для того, щоб це зробити, диявол використовує маніпуляцію. А маніпуляція людиною – це заміна її думок. А радше намагання в, ці, в розум людини впихнути ті думки, які не відповідають природньому стану речей. І от Ніл е, Андерсон у своїй книжці «Той, хто розриває кайдани», він якраз говорить про те, що як відбувається одержимість людиною. І один з моментів, на якому він наголошує якраз на тому, що диявол знає, що контроль думок – це контроль всього життя. Зрештою, так він зробив з Євою. Він почав контролювати думки Єви, коли з нею вступив в діалог, і контроль думок починається, коли людина сумнівається у Бозі. Коли людина починає сумніватися в тих правдах, в тих істинах, які Бог нам дає, які Бог нам залишив, в першу чергу, через заповіді, а по-друге, які залишив Ісус Христос. Тобто, коли людина починає сумніватися у любові, І тоді вона втрачає адекватність своєї думки. І коли людина сумнівається в своїй любові, сумнівається в любові іншої особи, нею легко маніпулювати. Тому що коли ти не відчуваєш, що тебе люблять, людина відчуває самотність. Людина починає відчувати свою непотрібність. І вона тоді прагне одного – завоювати ось цю важливість, завоювати свою цінність. Подивіться на малих дітей. Як діти завойовують свою любов, любов до себе? Тим, що вони бешкетують. Вони кричать часто, вони ламають і розбивають якісь речі. Тобто дитина, мала дитина, я говорю про малих дітей, будь-яким способом намагається на себе звернути увагу. Доросла людина, яка сумнівається в любові, вона хоче завдати болю іншим людям, щоб в такий спосіб на себе звернути увагу. Тобто диявол в, піддає сумніву любов. Ось це є маніпуляція думки. І от подивіться на цю війну, на хід цієї війни. З чого вона насправді почалась, почалась ця війна? З маніпуляцій. Формування суспільної думки. Причому саме в Росії, не тільки в Росії, але в нас, в Україні. І формувалася думка яка? Що ми, українці, нічого не варті, що ми ні на що не здатні, що ми насправді не нація. Навіть великий, так званий великий президент Кучма написав книгу «Я українець», здається, в якій собі дозволив написати, що нації українців не існує. Він це написав. Тобто вже тоді нам формували думку про те, що ми не є нормальними, що українці – це нижчий сорт. Ще за часів царської Росії на українців називали малоросами. Тобто вони, росіяни, великі роси, вони великий народ. А ми, українці, малороси, ми є малі, ми є менший брат.
На російському телебаченні яку формулюють думку? Що вони, росіяни, супернація, а всі інші – це вороги. А що треба зробити з ворогом? Знищити. Що робили, формуючи в нас, українцях, оцю думку про меншу вартість? Що ми ні на що не здатні, що за нас все вирішено. І зараз знову цю думку в нас вбивають. Тобто в, в наші голови намагаються запхати. Ось так діє диявол. Він хоче через засоби масової інформації контролювати нас, людей. А як контролювати? Посіяти сумнів в тому, що ми є люди. Посіяти сумнів в тому, що ти є велика особистість. Посіяти сумнів в тому, що ти є люблена особа. А закласти в голову те, що тобі всі заздрять. Закласти в голову в те, що всі твої, всі довкола – це вороги, які хочуть тебе знищити, в тебе забрати. Вкласти в голову людині все те, що ти нічого не вартий, за тебе вже все вирішено. Що не варто нічого старатись. Запам'ятайте, якщо ви чуєте ці фрази, ці думки, це означає, що диявол через людей хоче вами маніпулювати. Бути вільною особою – це знати кілька речей. В першу чергу, що Бог нас створив найкращими, найкращим своїм творінням. Бог нас створив для добра і для любові. Ми були сотворені в добрі, і, і, і цей світ сотворений для нас. Бог нас настільки любить, що прощає нам наші гріхи. І свідченням Його любові і прощення наших гріхів є те, що Він свого Сина послав в цей світ, щоби Його Син Ісус Христос навчив нас знову жити в любові. І за це Він помер на хресті, перетерпівши зраду, біль, страждання, смерть. Бог так любить світ, так прощає нам наші гріхи, що дозволяє своєму Синові, а радше не до того, що дозволяє, а посилає свого Сина заради нас умерти. То як ми маємо право зневажати Бога тим, що кажемо, що ми нікому не потрібні? Тим, що кажемо, що мене ніхто не любить? Тим, що ми сумніваємося в собі.
Якщо Бог заради нас помер на хресті як людина. Це має стати для кожного з нас найпершою ознакою того, що ми є вільні. І та людина, яка в це вірить, та людина, яка приймає цю жертву Ісуса Христа, приймає ось цю Божу любов, приймає усвідомлення того, що я є найкращим Божим творінням, я є Його дитиною, та людина ніколи не буде сумніватися. Та людина завжди буде вільною. Пам'ятаємо, що ця війна – це війна і за людську душу. І ми воюємо не тільки проти тіла і крові, тобто проти росіян, але ми воюємо ще проти духів і начал, проти диявола, який маніпулює людськими думками і, і життям. І через цю маніпуляцію ми маємо війну. І щоб в ній перемогти, ми всі, українці, повинні бути вірними Богові і не піддаватися на ці маніпуляції, не піддаватися на ці хибні думки, які нам в голову намагаються зараз запихнути. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!